Добрий вечір, дідусь.
Добро здоров'я.
Раді бачити вас нарешті. Отак.
Та нічого, слава Богу.
Дуже раді, що тут ви пам'ятаєте нас і маєте зв'язок з нами.
Так, так.
Отак.
Так, що?
І я просто даже аж не вірю, що це.
Як?
Аж не віриться, що це можливо зустрітися, знаєте.
Слава Богу, що ми вже побачилися, зустрілися.
Що да, то да.
Я не можу відблагодарити Бога, просив Бога, щоб Бог благополуччя дав вам, щоб все було благополучно.
Да, слава Богу, слава Богу. Це як до, до...
Ніде нічого не...
Це великий кусок дороги, дуже великий кусок дороги. Так. Так що чекайте мене на, на піч е, по, по черзі.
Ти знаєш що?
А, що?
Е, я не знаю, коби це не було, е, я харкотів, та й чи тобі не нічого?
Ну чого? Е, не вада, я сплю. Е,
Бо то є, що вади, та й тут спати то є де, бо не.
е.
Ну ладно, хорошо.
Добрий вечір. Ми знаходимося вже в дідуся.
Андрея Никитовича.
Так, котрий зараз е,
Ти зачекай, ну я вже це тут оформлю, ну, не, не, не треба то таке.
намагається зготувати мені вечерю, так? І...
Настоящий повар.
Так, я чекаю, поки буде процедура приготовки вечері. Я Вася чомусь на це скептично
Не, все хорошо. Я Вася кожен тут.
дивиться. Але тим не менше він також участвує в цьому проєкті. Так. Е, я радий, що я можу бути у дідуся і разом з ним спілкуватися.
Ну, слухай, ти після, бо за- застине борщ.
Ну давай, о, да.
Нехай буде, я чекаю вже, коли, коли можна буде його вживати.
Коли це сестряпайте. Та то давайте ту банку вже.
Да.
То може я розлив, може?
Давайте несіть на це.
Нічого, нічого.
Тато.
На, на, на це, Вася.
Що? Зараз будемо. О, да.
На, закрий.
Я з нетерпінням чекаю, поки вже можна буде їсти.
Закрий ту банку.
Так.
Борщик. Отак.
А покладь тут то, на, на
Болеса і.
Так.
гаряче.
А, все вже це гаряче.
Нічого, нічого.
А зараз тут от є.
Так, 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 дай борщ, борщ.
Він ще не готовий до вживання.
Готовий.
Та ні, та на що ти то, Вася?
Готовий.
А де ж бре? Ну, за...
Бери.
Сьогодні у нас тут присутні три покоління.
Закрий банку кришкою.
Я наймолодший, дядя Вася середній, дідусь найстарший. Але наймолодший з нас якось має зараз їсти. Так. Тому...
Чи тут ще тут
Так. А...
вар'їрує. Що це таке?
Да. Ну нічого.
Ой, Болеса їж, бо це, це довго буде це, це процедура.
Хорошо. Ну нічого, ми зараз беремося їсти. Так. Кого ми розбудили трошки так. І зараз ми будемо приймати перше блюдо. Так.
Ну, знаєш, що я розберуся. Чекай, чекай.
Чи нічого, ви поки собі можете так.
Я розбираюся, бо то тільки такий.
Ну дайте це мені ще.
А, то, то. Туди, туди, туди.
От і мама.
Куди, туди?
Туди.
От і я.
Поки туди.
За зв'язку.
Чекай, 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 чекай.
А це саме <laughs> вуйко, вуйко, вуйко з полонини.
От і дядь.
Ну, та то лучше, щоб то, щоб...
<laughs> Хорошо. Вже ми вечеряємо. Я взявся за...
І дай сіль, сільничка маленька там, маленька сільничка, не півлітровка з сіллю.
Класно. Поки я справляюся з першим блюдом, шеф-повар готує друге.
Та подай на той, на кружок.
А?
Дай йому на кружок, Вася.
Причому важливо соблюдати всі предписання.
І, і він ще з коментарями.
Цей важний
Дідусь з коментарями ще.
Да-да. А.
Ну так.
Супер.
Супер. Супер зупер. Зупер зупер.
Я Вася ще трошки кипкує. Але ж.
Нічого.
Так.
Паш,
Е, ножик, ножик дайте йому.
О.
чекай, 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 я то його.
А ти не хочеш, Павлік, мамалички?
Дай, ні, мамалик,
Мамалички?
Зараз ми це, але.
мама, це мамалику, дай кусту, я
Супер мамалички, ти що?
Так.
Україні.
От і.
Я в Україні.
От і ковбаска. Мама казала не накидатися, але я так з потішка тут.
Потрошки.
Не.
Оце теж <laughs> така. Дивись, що вона. Це тату свіжа ковбаса, дивіться, щоб не.
Свіжа, свіжа.
Свіже, мало що ж, давно. Коли, коли ти хочеш?
Ти їж ту, ту, Павлік.
О.
Супер. Нічого, слава.
Сіль я дівась?
Сіль?
Ну?
А де ж я дав? А чи я не дав?
Ось з першим блюдом, як ви бачите.
Е, слухай, ти, ти. О, я ж не, не, ти, не розібрався.
І готовий прийняти. Ну нічого, я готовий приймати друге, але воно ще в процесі приготування.
Що, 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 що.
Отак.
Ну, щоб я не...
А нічого.
Та слухай, зачекай. Зачекай, на я то його.
Зараз це буде у нас сир сметани. Отак.
<laughs> Сир без сметани.
Так.
Ну, я б я кончив справляти, та й тоді.
Тільки що я впорався вже з другою стравою.
А потім, потім, потім будеш. Потім.
Причому,
Хороша.
бачите, все повністю те.
На, хай, щоб не застило.
На черзі стоїть третя страва.
Усе добре їсти.
Давайте, ага.
Дай Вася і, і мені ложку, то я ж.
У нас вже без п'ять дванадцять. Не знаю, куди це. Як це все помістити в себе. Але дідусь може обідатися, так.
Ложку, ложку там.
Зараз, зараз, чекайте. А де перед вами ложка, тату, перед вами ложка там.
Та то його.
Та ж де дві ложки, ну дивіться, є там дві ложки, не кричіть.
Так що
Де, де, де?
А ну є там ложка.
будемо пробувати.
А, ти, ти то їв? Ти то їв?
Я вже не пам'ятаю, так.
Ну, Тою, тою, тою.
Ще мало там ще?
<coughs> Що, беремося за третю страву.
Я ще одну.
Те, що ми цю миску лишили пусту, е, повну чи з цим? Я, звісно, не міг е, е, справитися, але ше, шеф-повар мені поміг справитися.
Діда застало.
Слава Богу, що живий, здоровий, отак. І ми разом з цим впоралися, бачите, два інструменти, отак.
Спасибо.
І дядя Вася у нас офі-
Взаємно.
А вуйко.
офіціант, отак.
Да.
Так що він нам при- прислуговує. Участвував у цій вечері любові, так.
Так, ну добре. Так, все, ти показав один, все.
Да. Так що піднос уносить.
Так, туди до, до стіни туди. Вася, до стіни туди, до вікна.
А, зараз, тату, чекайте, чекайте, не спішіть.
Тим часом дідусь командує парадом, все як має бути. Да.
Як завжди.
Я Вася намагається все в точності исполнити <laughs> согласно всіх предписаний.
Всі, согласно всіх інструкцій.
Иначе шаг ліво, шаг вправо, <laughs> він визиває дідуся е, замечання в сторону дяді Васі, котре дядя Вася з любов'ю приймає, отак.
І стараюся. Так.
Так, Вася, возьми той. Возьми віник.
Чекайте, чекайте, так, чекайте, чекайте.
Дядя Вася тут на побігушках, я вам скажу.
Віник возьми. А де Вітьо?
Але нічого.
Сюди, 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 не туди по, тягне по тім всім.
Ще правильно треба замітати.
А де, то, то возьми, то, то. Легенько, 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 не, не, не пороши.
Ну так.
Так.
Ну так.
Так, це сюди, це сюди.
Дядя Вася вправний чоловік, він все старається.
Ну, то, то так, лише. А ну, чекай, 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 чекай. Бо я хочу змести. То то не сидить лише там.
Павліта, молодець.
А де, де той казанчик?
Так, казанчик. Все має своє місце, предназначення.
А сюди. Чекай, чекай.
Там.
Чекай, чекай, бо, чекай, бля, ти ж видиш, що ще є. Ти ж...
Наша трапеза закінчилася дванадцять.
А, ну так, все. Коли не піти.
Все.
Я би був хоча згорнувся, щоб так у хаті.
А нічого.
Та й, ну ладно.
А ну давай.
Лише то то ні.
Та ж треба, щоб вже там.
Та забереся, на не, не сохне. Там клади на, на ту, зверху де. Верх тої миски, верх цієї миски, що о, так.
Тут все на своє місце.
Миска до верх миски.
Я думаю, що ми ще зап'ємо це, правда чи ні? Дідусь, зап'ємо це ще?
Та ж зап'яте.
Ще мінералка залишилась.
Є мінералка що ти.
О, давайте, чо.
Ой, дай би Бог, хоч трохи розгорнувся.
Зараз ми почастуємо мінералькою.
А ну ну ну.
Сестриця, бачиш?
Де ж?
Так.
Сестричка, бачиш, як доглядаю нашого папашу?
На, накрий, накрий ту, ту, то воду накрий.
А ну дивися.
Ми спимо з дідусем чи не спимо, га? Конечно, як починаємо харкотіти, хто, то сильніше. Да-да. Що ж ви думали? Мене всі просили до себе на ніч, я сказав ні.
Тільки до дідуся.
От іменно. Як би там і не харкотів.
Папаша, бачите, маєте сьогодні з онуком американським спати. Це, це історично.
Американський внук, <laughs> що ж ви думали?
З американським внуком маєте спати. Ну що?
Ото.
Що таке можна?
От можна і так. <laughs> Це все, все можна, ну десь.
Це вже, це вже на ніч.
Діда не одівай на ніч.
Друг завірюха почне.
А тобі де тут, та?
О! Все хорошо, шлем є. Да.
Гермошлем.
Так що все мощно. Зараз будемо з дідусем собі спати.
Ще можете трошки собі, але нічого, спіти вже буде Чухайся.
Я Вася нам бажаю добраніч.
Ой, хоч би зразу розгорнувся, щоб не так.
Ну нічого, яка разниця.